Чому так легко розділяти українців?
Знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на Колиму на 15 років відправили. Патріотично налаштований був. Ну, це якраз там часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Плюс то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, Торі, а що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довга-довга робота має бути.